Їздити без обмежень. Тобто ми заставимо перевізників і водіїв дотримуватися сьогодні діючого законодавства і угод, які укладені на місцевому рівні.
Як ви думаєте, за тиждень часу чи почнеться якийсь спротив громадян і перевізників, знову ж таки, як за ваші прогнози? За тиждень часу, чи буде якась реакція?
Ну, ви знаєте, що якщо взяти по останніх громадських слуханнях, то однозначно, коли поставили питання, вони відбулися. В залі було присутньо більше 35 чоловік. Це десь станом на без 15 друга, вони все ж таки зійшлися. І коли поставили питання все ж таки, ну, чи погоджується громада на цю вартість проїзду, яку сьогодні захищають, а саме 2 гривні в режимі маршрутного таксі перевізники, громада одноголосно проголосувала. Не було жодного, який утримався, не було жодного, який був проти. Тому я вважаю, що це питання, ну, якщо далі його було б затягувати, тобто стримувати владними важелями, це б, не дай Бог, але могло вилитися в серйозні наслідки щодо безпеки перевезень. Я вже не говорю про культуру, про якість і оновлення рухомого складу і інші речі. Забезпечення графіку виконання 100%. Тобто тут така ситуація, що...